Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Чи можливі теплі спогади без української пісні? Чи можливо кохання без української пісні? Дивіться зараз уважно одне на одного, тому що, мені здається, зараз очі видадуть ту людину, яка замовила наступну композицію. На нашій сцені неймовірна Інгрет виконає композицію, якою передасть наш культурний код.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Ой, найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу.
Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Oh, wow.
Браво!
Oh, wow.